Скоріше всього, кожному з вас відома така гра під назвою Майнкрафт. Ну і признайтесь, коли ви не могли завантажити оригінальний Майнкрафт, ви завантажували якусь безкоштовну версію з Google Play. Але сьогодні я зіграв цілих 4 таких копії. Ну що тоді, приємного перегляду! Blockman Go дуже популярна гра, скажу я вам, бо вона має як-ніяк 100 мільйонів завантажень! Ну, давайте починати грати. Значить, я зайшов і там було дуже багато режимів, тому я вибрав саме Bedwars. І зразу кажу, якщо, на вашу думку, я буду грати супер-пупер по-нубськи, то <laughs> вибачте, я в Bedwars грати не вмію. Але його я вибрав, бо я хоча б знаю, що це таке. Ну тут поки що нічого цікавого не відбувається, я просто купую каміння, щоб захистити наше ліжко. Але тут я зрозумів, що без нормальної зброї та броні я взагалі в цьому світі не виживу, тому я зараз фармлю золото та покупаю. Ну, тут я знайшов діамантики. Діамантики потрібні, щоб прокачувати якусь свою силу або зброю. Ну, коротше, я в цьому не шарю. Треба, щоб мене зараз ніхто не помітив, бо я за кадром підібрався до ліжка червоної команди. Yes, я його зламав. Опача, а тут братанчики з червоної команди. Нарешті я їх скинув, ну і коротше, залишився тільки один учасник червоної команди. А тут наше ліжко хочуть зламати і його зламали. Ну все, капець вам. О, ми виграли. Ну, коротше, гра прикольна, реально можу порадити. Ну, а ми йдемо далі. Ця гра має вже 10 мільйонів плюс завантажень, але все одно давайте починати грати. Тут нам показують, як керувати персонажем. Дякую! Я та не знав! Ну тут я навіть не знаю, як відноситися до того, що це вертикальна гра. Так, я просто йду вперед, і тут якісь братанчики. Повбивав я, значить, монстриків і все. Ну і тут я знайшов всіх братанчиків, ми знайшли якийсь діамант, і тут дракон! А наш персонаж прокидається і розуміє, що це був сон. Мені тут кажуть вибрати скін, але я просто промовчу і виберу оцей от передостанній. Нічого особливого тут не відбувалося, тільки скажу, що ми відправилися у плавання та нас вбив дракон.
А тепер дивіться лайфхак, як перемогти цього дракона. Отако берете, штрикаєте, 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 і ми падаємо. Ми тут прокидаємося на острові і бачимо свого братанчика, який щось торгує з жителем. І тут нам нарешті відкривається геймплей, тільки ви, ну, бачите, що зараз на екрані. Ну а тут ми збудували якийсь міст, кайф. Зробив я, значить, щось по типу верстака. Тепер в нас, походу, є якийсь інвентар. Ну а тут якась анімація, як дракон зруйнував якесь селище. Ну, я вже, напевно, буду закінчувати з цією грою. Задумка та реалізація мега проста, але дуже затягуюча. В цієї гри теж 100 мільйонів плюс завантажень. Та давайте починати грати. До речі, інтерфейс мені тут доволі сподобався, він майже як в справжньому Майнкрафті. Головне слово "майже". Ну і в мене є якийсь світ, називається Find Button. Давайте в нього і зіграємо. Ну, коротше, тут нічого цікавого, я ще десь 5 хвилин розбирався, як почати гру. О, а тут прикольна текстура дерева, вона мені, ну, подобається. Я навіть сказав, дуже подобається. Ну і тут, як ви зрозуміли, я можу тільки шукати кнопки, бо я знаходжуся у режимі пригоди. Коротше, мені вже набридло шукати ці кнопки, а ще мені ліньки, тому робимо. Ну і я з'явився на одному блоці. Ви цей мод знаєте 100%. Ну і я зараз спробую на ньому хоча б вижити. Це що тільки що було? Роблю своє перше кайло, щоб добути кругляк. Тут треба зруйнувати скриньку. А тут мені випав діамант, реально, що мені в такій ситуації робити? Мені випало з скриньки тільки кам'яне кайло, залізного кайла в мене не було. Доведеться його зруйнувати, що вже робити? Ну а тут мені ще цей братанчик випав. Я зробив територію тупо більше і все. Реклама? У! Ну, якщо ви задавалися питанням, чому я на цьому етапі відео так мало говорю, ну бо тут коментувати тупо нічого, я просто копаю блоки, все.
Ну, значить, мені тут блок дав овечку, і я вирішив освітити територію. Ну і думаю, вже пора починати будувати дім.
2,000 years later.
Який же в мене все-таки шикарний дім вийшов. Ну, думаю, з цією грою ми все вирішили. Гра реально прикольна, якщо не можете скачати Майнкрафт, рекомендую. Ну тут я просто промовчу. Остання гра на сьогодні. Поїхали. Вау, це що за заставка? Обучалочку пройшли, тепер можна і в гру пограти. Ага, тут нам ще розповідають, як ставити блоки. Це найкраще, що я будував в своєму житті. Нам потрібно побудувати будиночок. Ага. І знаєте, що мені тут подобається? Мені тут подобається механіка, що ми можемо ставити блоки, навіть якщо позаду немає інших блоків. Тільки на момент цього кадру я цього ще не знав. Значить, добудували ми все-таки будиночок. Це, походу, позначка, що, типу, тут наше селище, щоб я не загубився. А це якийсь магазин. О, прикольно, типу, за монети і кристали можна будувати будиночки. Ще один будиночок добудований. Ну і одразу же ще один. Якийсь подаруночок і випало цілих три кристали. Якийсь, походу, загін за 140 монеток не знайшов, тепер його кудись треба пристроїти. Ну і, звісно ж, є плюс один будиночок у мене в кишені. Та знову ця реклама! Ой, вибачаюся. Так, це сам я, і я можу себе якось настроїти. <clears throat> Звісно, ви мене вибачте, але. Жіночка, ви хто?
Вежа. Я побудував вежу. Я щось не поняв. Я в креативі знаходжуся, що я повинен за курку платити? Боже, що це все таке? Дивіться, я тут знайшов якісь будівлі від гравців. Давайте подивимося на них. Оце от, наприклад, дуже гарний аквапарк. Я хотів його десь тут побудувати, але щось він занадто великий, ще й коштує цілих 90 кристалів. Так, що в мене з кіном? До речі, система карт мені тут більше подобається, ніж в Майнкрафті. Дивіться, тут, коротше, тупо все 3D-шне, таке об'ємне. Ну і думаю, вже з цією грою можна закінчувати. Ну, ось це відео і підходить до кінцю. Сподіваюся, вам це відео сподобалось. Якщо сподобалось, звісно ж, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. А я вам бажаю гарного дня. Адіос!